Іван Майданюк разом з друзями та колегами вже відремонтував п'ять автівок для військових. Чоловік розповідає, робота для нього не складна, адже вони допомагають Україні. Цього разу ремонт авто затягнувся через маленьку деталь, яку довго ніде не могли знайти. Проте і це коростишівські волонтери владнали.
Всі ми сюди ставали і крутили. Ну, більшість так. У робочий час і більшість вільний, коли як вийшло. Запчасті, що було, може би швидше вийшло. Купляли. Де ж, а що хтось дає, що? Я вже п'ятого КАМАЗа ремонтую, ніхто нічого не давав. Якщо б запчасті государство хоч допомагало, виділяло, думаю, звісно, можна було б і більше їх стаді зробити. Хлопці хочуть робити.
Ну, ремонтували двигателя в КАМАЗі, міняли прокладки, заднього моста ремонтували, проводку всю передивилися ж, освітлення. Ну, мас- масло поміняли таке, в редуктор там позаливали оливу, ну, все. Резину теж там бортували. А, каркаса патент. Поварили, бо був розхльобаний, щоб накрити. Так більш ми нічого.
Такій допомозі військові радіють, адже відремонтований автомобіль для передової – це додаткова гарантія, що речі чи продукти доїдуть вчасно.
Це тран- транспортні е, машини, які займаються грузоперевозками. А грузоперевозка – це дуже важливий елемент е, підвозу боєприпасів, продовольствия, води на передову. І взагалі зв'язок між е, базовим табором і підрозділом, який виконує завдання, між бригадою і базовим лагерем. Тобто грузоперевозки всі лежать на цих машинах, і вони потрібні.
Считаю цим гражданським долгом це зробити. Ну, я не можу служити там, я допомагаю хлопцям так, як можу. Я не знаю, куди вона поїде, вона головне, щоб їхала туди, там хлопцям вона необхідніше, як тут.
Людина за свої кошти допомагає армії, допомагає бригаді, йде на зустріч. Не знаю, тільки слова вдячності, щирі слова вдячності.
Військовий капелан отець Михайло автівку освятив та вручив водію особливий оберіг.
Солдатику, дорогенький брате, хай ця ікона, цей іконостас оберігає тебе, оберігає тих, хто буде в цій машині. Щоб кожен із вас повернувся живим додому. Ви знаєте, що ми вас любимо, ми вас чекаємо. Хай Бог береже во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Боже благословення, ангела-хоронителя, хай Бог благословляє во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Водій Іван перевірив відремонтований транспорт. Військовий каже, після детального огляду їхати в А Т О на цій машині можна впевнено.
Уверен, что очень хорошо будем ехать. Покажет себя очень это вот. Э, Мужики сказали, двигатель резвый, так что я думаю, в нужную минуту не подведет.
Цього дня волонтер Іван Майданюк отримав дві подяки – одну від військових, іншу – від архієпископа Овруцького та Житомирського Ізяслава. Обидві за те, що чимало допомагає українським воїнам.
Я хочу пожати вам руку, подарувати від командування лист подяки.
Дякую. Ну, робимо, що вміємо.
<laughs> Да, і слава Україні!